У цьому відео я розповім вам про 4 головні закони логіки, які допоможуть вам краще розуміти, як влаштовано наше мислення. Логіка – це наука, яка вивчає закони та форми мислення. Вона з'явилася ще в V столітті до нашої ери. Важливо розуміти, що логіка працює зі структурою думки, а не з її змістом. Наприклад, з точки зору логіки, фраза «все шмумрики хжуют тофц з штецеллою на фафлак». Фінкус-шмумрик. Фінкус хжует тофц зі штецеллою на фафлак абсолютно вірна, навіть якщо ми не знаємо, що таке шмумріки або тофц. А ось фраза «всі планети Сонячної системи обертаються навколо Сонця». Земля обертається навколо Сонця. Отже, Земля – планета Сонячної системи невірна з точки зору логіки, хоча по факту це правда. 1. Закон тотожності. Кожна думка повинна дорівнювати самій собі і не повинна мати більше одного значення. У чому суть? Ще Аристотель говорив, якщо у слів немає певних значень, тоді втрачена будь-яка можливість міркувати один з одним і навіть з самим собою. Приклади порушення. Класичний приклад фраза «студенти прослухали лекцію». Слово «прослухали» можна зрозуміти двояко, чи то вони уважно слухали, чи то пропустили повз вуха. Ще один приклад жарт. Я зламав руку в двох місцях. Більше не ходіть у ці місця. Більш складні порушення призводять до софізмів, помилково мововодів, які здаються правильними. Наприклад, що краще, вічне блаженство або бутерброд? Звичайно, вічне блаженство. А що може бути краще вічного блаженства? Ніщо. Але бутерброд краще, ніж ніщо, значить, бутерброд краще вічного блаженства. Тут слово «ніщо» спочатку означає жоден предмет, а потім відсутність чого-небудь. Як застосовувати в житті? Слідкуйте за неоднозначними словами. Якщо якесь твердження здається дивним, перевірте, чи немає в ньому подвійного сенсу. 2. Закон суперечності. Два протилежні твердження про одне й те ж не можуть бути істинними одночасно. У чому суть? Якщо одне судження щось стверджує, а інше це ж заперечує, і мова йде про один і той же об'єкт, в один і той же час, в одному і тому ж контексті, вони не можуть бути обидва вірними. Наприклад, котик чорний і котик білий, якщо мова про одного кота, в один час і в одному відношенні, тобто колір порівнюється за однією шкалою, то обидва твердження не можуть бути правдою. Приклади порушення. Цей рудий кіт залишив по всьому килиму чорні шерстинки.
Або фраза з дитинства "закрий рот і їж". Як застосовувати в житті? Головне зрозуміти, чи є реальне протиріччя або просто гра слів. Наприклад, фраза "у дитинстві у мене не було дитинства" – це не порушення, а метафора. А ось "зробив усну доповідь в письмовій формі" – вже протиріччя. 3. Закон виключеного третього. Два суперечливих судження не можуть бути одночасно істинними або одночасно помилковими. У чому суть? Судження бувають протилежними, є третій варіант, і суперечать, третього варіанту немає. Наприклад, будинок великий і будинок маленький – протилежні судження, тому що є проміжний варіант – будинок середнього розміру. Будинок великий і будинок невеликий суперечать, тому що третього варіанту немає. Так ось, два суперечать судження не можуть бути одночасно вірними або одночасно невірними. Приклад порушення. Кіт старий і кіт не старий, про одного і того ж кота в один і той же час. Обидва не можуть бути правдою. Як застосовувати в житті? У реальному житті протиріччя можуть бути замасковані. Наприклад, людина може спочатку сказати одне, потім інше, а між ними цілий монолог. Важливо стежити за думкою і виявляти, чи є реальне протиріччя. 4. Закон достатньої підстави. Будь-яке твердження має бути доведено, і докази повинні бути достатніми. У чому суть? Цей закон лежить в основі презумпції невинуватості. Людину вважають невинною, навіть якщо вона сама визнає провину, поки не буде достатньо доказів. Приклад порушення. Не ставте мені двійку. Я прочитав весь підручник і, можливо, щось відповім. Висновок не випливає з аргументу, прочитання підручника не гарантує, що студент зможе відповісти. Як застосовувати в житті? Цей закон допомагає уникати поспішних висновків. Якщо хтось щось стверджує, запитуйте, а на чому засноване це твердження? Це вбереже вас від фейків і маніпуляцій. Ось такі 4 закони логіки. Якщо їх застосовувати, можна краще аналізувати інформацію і менше потрапляти на виверти.